Журі, добрий день, науковий ліцей «Політ». І у нас сьогодні з вами надважливе завдання представити свій навчальний заклад на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року фізичної культури». І щоб активізуватися, ми з вами пограємо в гру. Я починаю речення, ви його закінчуєте. Під час повітряної тривоги ми прямуємо куди, Ярослав?
До укриття.
Або в безпечне місце, де ми вже з вами всі знаходимося, правда ж? Наші традиційні злаки, лайк, дизлайк, пам'ятаємо, да? А, фізичні вправи ми виконуємо як, Софія? Не почула?
Всі сто відсотків.
На всі сто відсотків, молодець. Наше безпечне місце, там, де ми працюємо, повинно бути яким? Міша?
Просторний.
Правильно. І е, ми з вами готові до роботи, активізувалися трішки, проговорили алгоритм дій і е, приготували три пальця. Натискаємо на променеву вену, притискаємо і за моїм сигналом, хоп, е, за десять секунд рахуємо свій пульс. Приготувались. Зараз я таймер включу. Приготувались. Хоп! Хоп! Вище вісімнадцяти є кого, якщо є, піднімайте руку. Немає, да? Все ок. Ми продовжуємо з вами і можемо переходити до нашої е, сенсорної розминки. Як завжди, перед кожною фізичними вправами, е, навіть там перед грою в баскетбол, волейбол чи на подвір'ї, ми можемо, повинні виконувати розминки. От зараз ми з вами почнемо, приготували наші долоні і швидко розігріваємо, розігріваємо наші долоні. Наші долоні, це наші, там знаходиться багато рецепторів, ми розігріваємо, нам так тепло-тепло, так? Добре, переходимо на праву руку зап'ястя і коло, півколо е, на правому зап'ясті кисті. Енергійніше, енергійніше, навіть на місці можна крокувати. Тепер інша рука у нас з вами працює. Добре. Працюємо, працюємо.
Руки вперед. Руки вперед. Стійка ноги нарізна, руки в сторону, пальці стиснуті в кулак. Коло всередину. Тепер передпліччя коло всередину. І плече півколо. Півколо назовню, передпліччя і кисть. І ще раз. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І плече. Раз, два. Передпліччя три, чотири, кисті, п'ять, шість, сім, вісім. Стійка ноги нарізно, круглий, напівприсід, руки вперед, в сторони і нахил, напівнахил вліво, вправо. Давайте зі мною активніше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Обов'язково круглий напівприсід. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Активізуємо наші рецептори на м'язах черевного пресу. Поплескування легенько знизу вгору. Знизу вгору виконуємо, виконуємо, виконуємо. Ми себе любимо і легесенько активізуємо. Для того, щоб у нас був гарний апетит в подальшому, так? Добре. Тепер ми виконуємо напівнахил вперед, спина у нас кругла, і е, виконуємо поглажування знизу вгору, знизу вгору, розтираючи широкий м'яз спини. Для чого? Щоб не було у нас це попередження травматизму. М'язи, коли вони розігріті, вони гнучкі, еластичні, наші е, сухожилки, то це попередження травматизму. Тож давайте ефективніше, ефективніше. Знизу вгору, знизу вгору. Молодці. Розслабилися. І повороти розслабленими руками вліво, вправо. Ось таким чином. Так. Активізуємо і стимулюємо свій організм. Молодці. Стійка на правій, руки на поясі. Зігнути ліву попереду і коло стопою всередину. Раз, два, три, чотири. Назовні. П'ять, шість, сім, вісім. Гомілкою всередину і назовні. Ось так. І коло назовню, і коло всередину. Добре. Давайте іншою ногою. Зігнули е, праву ногу, стійка на лівій і стопа, коло всередину. Молодці, коло назовні.
Гомілкою на, всередину і назовні, ось так. І коло всередину, активніше, і назовні. Молодці. Стійка ноги нарізно, нахил, руки у нас на і виконуємо з вами. Е, виконуємо теж поглажування знизу вгору верхню частину ноги, гомілку, передню частину стегна активізуємо, відчуваємо, як до нас надходить кров в наші м'язи, нам так тепло, тепло, і ми готові до роботи. Те саме ми виконуємо на задню частину стегна і гомілок. Я дивлюся, спостерігаю, ой, молодці, знизу вгору, знизу вгору. Обов'язково акцентую увагу, знизу вгору, знизу вгору, знизу. Відпускаємо руки. Добре. Добре, продовжуємо з вами. На місці відновилися. І ми вже з вами готові. Готові до роботи. Всім відомо, щоб стати успішним у сучасному світі, потрібно чітко планувати свій час або таймінг. Це не новина, але ми завжди цим користуємося. От і сьогодні пропоную з вами виконати е, координаційні вправи з елементами тайм-менеджменту, користуючись годинниковим циферблатом. До речі, час це не лише часова характеристика, але й просторова. Для того і ми вмикаємо з вами уяву, виконуємо вправи в циферблаті, орієнтуючись на е, простір, який знаходиться в мене в спортивному залі, у вас вдома і годинниковий циферблат. Тож, давайте, я бачу, ви вже придбали циферблат. Взяли? Так, зараз перевірю. Добре. І беремо м'ячик. Беремо м'ячик. Все, стаємо в центр циферблату. Я вмикаю музику. І ми з вами працюємо.
Jamendo dot com.
Так. Перша вправа. Ви спостерігаєте, а потім зі мною виконуєте. Ми стоїмо в центрі циферблату. Стійка ноги нарізно, нога рукою лівою. І виконуємо. А м'ячик у нас на тильній стороні долоні. Виконуємо внизу вгору і лунда двома руками. Почергово. Потім лівою рукою. Раз, два. Да, м'яч він такий. Все. Тепер три, два, почали. Раз, два, Три. Чотири. Ні, на третій стороні, на третій стороні руки. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Зараз ми стоїмо з вами на дев'яту годину. На дев'яту годину стійка на правій нозі. На правій нозі. М'яч у нас в лівій руці. Ми виконуємо кидок під ногою і ловля лівою рукою. Потім переміщуємося на четверту годину. М'яч в лівій руці. І зловили знову на дев'яту годину переміщення і зловили м'яч. Звичайним бігом переміщуємося і ловимо м'яч. Приготували, стоїмо на дев'яту годину. Швиденько, швиденько. М'яч в лівій руці. Почали. І раз, переміщення. Два, переміщення. Три, переміщення. Чотири, переміщення. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре. Молодці. Зараз ми виконуємо з вами спочатку в центрі циферблату, потім, коли ми зловили м'яч, е, стійка ноги нарізно, м'яч у вас в лівій руці, ми відпускаємо м'яч, ловля знизу і переміщуємося на третю годину. Знову встаємо, змінюємо руку. Кидок у нас лівою рукою, зловили з правої і переміщуємося на десяту годину. І змінюємо руку. Приготували. Спочатку починаємо в центрі циферблату. М'яч в лівій руці. Відпускаємо і ловля знизу. Гаразд. Переміщення на третю годину. Кидок, ловля, переміщення на десяту годину. Кидок, ловля, переміщення на третю годину. Кидок, ловля, повний присід. Ой, молодці. Якщо не зручно, можна підніматися вище. Так, так, не в повному присіді виконуємо. Давайте ще раз. Переміщення на третю. Закінчили. Крокуємо на місці. Відновлюємо дихання, руки дугами назовні, вдих і видих. Вдих і видих. До речі, коли ми виконуємо нестандартні завдання або складно-координаційні, у нас з вами з'являються нові нейронні зв'язки. І чим більше ми виконуємо різних таких завдань, тим краще в майбутньому у нас працює наш мозок для створення нових ідей, для реалізації своїх ідей. Пам'ять буде у вас е, краще запам'ятовуватися навчання.
Відновили дихання. Тепер ми з вами працюємо. М'ячик у нас, ви спочатку дивитеся. М'ячик у нас з вами в центрі циферблата. Нараз ми виконуємо стрибок через м'яч на двох ногах і дотик п'ятої години. Стрибок, дотик шостої. Виконуємо крок і дотик восьмої години. Стрибок четвертий, стрибок восьмий. Приготувалися. Приготувалися. М'яч всередину циферблата. Три, два. Почали. Раз, четверта. Восьма. Четверта. Восьма. Четверта. Восьма. Четверта. Закінчили. Молодці. Крокуємо на місці. Відновлюємо дихання. Відновлюємо дихання. І зараз ми з вами стоїмо на сьомій годині. На сьомій годині. Вихідне положення, упор присівши. На раз. Ми, м'яч у нас в лівій руці. На раз. М'яч під лівою ногою. Лоб. О, бачите? Таке буває. На раз. Стоп під ногою, ловля. Правою рукою за спину. Присіли. Стрибком ми переміщуємося на сьому годину. Змінюємо хват. Під правою ногою за спиною присіли і переміщуємося в стрибку на вісім, на восьму годину. Приготувались. Упор присівши, підняли м'яч лівий. Три, два, один. І раз, два, і стрибок. Змінили ногу. Раз, за спиною, два, і стрибок. Раз, два, стрибок. Якщо вам складно, можете присідати. Розслаблено так, що ви вгорі. Давай трішки повільніше пішоходимо. І ще раз, раз, два, три, стрибок. Раз, два, три, стрибок. Досить. Відновлюємо вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. А зараз ми зробимо трішки складнішу вправу. Трішки складнішу вправу. Центр циферблата. Ми стоїмо спиною до третьої години. І випад у нас лівою на раз. Кидок м'яча. Кидок м'яча. Зігнули е, праву ногу. На два випад. М'яч під ногою. Поворот. Оплесок і ловля. Знову поворот і вхідне положення. Давайте спочатку разом виконаємо повільно. Приготувалися. Хитка стійка. М'яч в двох руках. Виконуємо кидок і зігнули праву ногу з оплеском. Раз, два. Випад. Вправо на шосту годину.
Три. М'яч під ногою. Чотири. Поворот. П'ять. Кидок з оплеском. Шість. Поворот кругом. Сім. Вихідне положення. Тепер трішки швидше. Приготувалися. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я дивлюся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Іван забув під ногою м'яч. Так, давайте тепер іншою ногою. Іншою ногою. Орієнтація шоста година. Орієнтація шоста година. Приготувалися. Зігнули ліву ногу вперед, оплеском. Раз, два, три, чотири. Поворот. П'ять. Кидок шість, оплесок, сім, вісім. І ще раз. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я дивлюся. І раз, два, випад, три, під ногою, чотири, м'яч під ногою, поворот, кидок, оплеск, поворот. І прижали ногу. Молодці. Молодці. І так, зараз у нас захват кільцем. Якщо складно, можна зробити просто ногу зігнувши і тримаємо носок. Стійка на правій, м'яч у нас попереду. І уявляємо, що ми стрілка в циферблаті. Вихідне положення прийняли, стійка на правій, захват кільцем. Годинник у нас направлений на шосту годину. І рухаємося по годинниковій стрілці. І на вісім рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Змінили захват. І рухаємося в іншу, проти годинникову, е, проти годинниковий рух. А я дивлюся. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці, розумнички, тримаємо баланс. Давай, давай. Сім, молодці, вісім. Відновлюємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих. А зараз ви здаєте на а, годину першу. М'яч у вас в руці. Я говорю, два плюс три. Ви е, рахуєте і на цю цифру кладете м'яч. І подвійним грифом залишаєте.
Бачите на цій цифрі, на цій годині. Приготувалися. Два плюс три. І кладемо м'яч і біжимо, біжимо. Тепер я говорю математично. Чотири плюс чотири. Беремо м'яч, перекладаємо і біжимо. Руки, руки у нас працюють, руки працюють. П'ять мінус три. Швиденько, п'ять мінус три. І побігли швиденько, біжимо, біжимо, біжимо. Дев'ять мінус один. Біжимо, біжимо. Таня, активніше, активніше. Кирило,
А, вибачте, а можна трохи потише музику? Тому що вас погано чути.
що?
Вас дуже погано чутно, ну тому що дуже шумно.
Погано чутно, так?
Ну, мені погано чутно, тому що музика.
У вас залишилася одна хвилина.
Зробіть музику тихіше, буде вас чути краще.
Одна.
Кирило, звук добавте трошки.
Пані Євгенія, у вас залишилася одна хвилина.
Добре? Я музику вимкнула, мене добре чути? Нормально, так? Покажіть, будь ласка. Так, добре? Добре, все. Молодці. Відновлюємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А зараз ми з вами пограємо в гру. Зараз ми з вами пограємо в гру. І так, у мене є з вами три карточки. Софія, яку ти карточку обираєш?
Третя.
Третя. І у вас дуже просте завдання. За допомогою карточок е, з цифрами, які ви готували для циферблату, ви виконуєте гострий кут приблизно сорок п'ять градусів. У вас на це вісім секунд, я рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І так, стоп. Ну, у Вікторії приблизно десь вийшло, да? Таня, ага, Богдан молодець, супер. Софія молодець. Івана, ну трішки камеру підніми, щоб я глянула. Ярослав молодець, молодець. Є, молодці.
Пані Євгенія, час вийшов.
Так, тепер. Так, і ще одна карточка, будь ласка. Богдан, обирай першу чи другу?
Пані Євгенія, ваш час закінчився.
Пані Євгенія.
Час закінчується.
Вже закінчився.
Так жалко, що він закінчується. А, давайте ми виконуємо вдих, Ви найкращі. Вдих, видих, вдих, видих. І ми з вами зараз за допомогою свого тіла, без пальців рук показуємо, який ви отримали настрій. Дякую, Софійка, я вас теж люблю. Дякую.